Благословен Бог наш завжди, благословене царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу благовірну народу і над супротивником даруй, і Христом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти, що зійшов на хрест волі своєї, Христе Боже, подай щедроти свої ласки Твоєму новому християнському братерству, звесели силою Твоєю побожний народ наш, подаючи йому перемогу над супротивниками, бо він поміч має Твою зброю, знак перемоги непоборимий. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Допомога могутня і непохитна, Всесвята Богородице, не погордуй, милосердна Молитвами нашими, зміцни життя християн, спасай нарід наш, що його ти благословила державністю, і подай йому з неба перемогу, бо ти породила Бога єдина благословенна. Господу помолімся. Господи, Боже, слави Отче Вседержителю Боже Саваот, Ти деревом життя посеред раю дав образ животворчого Хреста, на якому улюблений Твій син прибитий помер і смертю смерть переміг, і Твого Хреста Ти своїй церкві дав, як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сподівання спасіння і життя наставлення тим, то ми слуги Твої, що Твої великої ласки незаслужено сподобились, будучи вдячні, славу, подяку, смиренне поклоніння і мольби Твої величності приносимо. Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа, ласкаво споглядаючи на образ цей Хреста, і благослови, і освяти, і дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів, видимих і невидимих, дай йому бути відігнанням і відбиттям всіх спокус, і намов диявольських, Твоїм же людям нехай буде хрест цей святим покровом держав, державним ствердженням віри, зміцненням надії, перемогою в боротьбі і успіхом у всіх доброчинностях, а всіх, що перед цим Хрестом знаменним Твоїм поклоняються і Тобі молитви приносять, вислухай милостиво і всім, що благають про спасіння, будь щедрим подателем, і як Ти Хрестом світ від осуду за гріхи визволив, так слуг Твоїх, що правдиво творять цей знак Хреста, силою Хресною через возлюбленого Твого Сина, зроби завжди переможцями гріха та обдаруй їх усякими земними і небесними, небесним добром, і Христом завжди до всякого добра, настановляючи, приведи їх до прийняття небесного вінця, бо Ти єси джерело освячення і всякого доброго, благий податель, і Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляється і освячується хресне знамення, це окроплення водиці і священне. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славім. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славим. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славим. Отже, ми освятили цей хрест, щоб він разом із нами побув тут, на службі. Опісля, виходячи, ми поцілуємо цей хрест, тому що опісля він буде споруджений на нашій церкві, на самому вищому місці, на куполі.
І, ну, направду, туди вже не полізете, щоб віддати йому шану. Так що віддамо йому шану тут, Хрестові, і щоб дійсно він став цим знаком захорони від усякої ворожого підступу, від зазіхань диявольських, щоб ми були спокійні, щоб він своїм сяйвом осяяв все навколо нашого храму, навколо нашого міста, щоб сила і слава Господня була повсюди і повсякчас, Його ласка і милосердя Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Один.
Хрест це трон твій, о мій Боже, о Спасителю благий. На хресті ти прославлявся, на хресті спас всіх людей. Спас від згуби нас упавши, і диявола побідив, основав могутнє царство, і хрестом його скріпив. Основав могутнє царство, і хрестом його скріпив. Хресту Твоєму, о Владико, поклоняємося всі днес. Хрест Господень, це дорога, нас ведуча до небес. Хрест Господень, це дорога, нас ведуча до небес. Поведи ж нас, чесний хресте, на небесний вічний трон, на Научи нас в світі жити, як велить Божий закон. Научи нас в світі жити, як велить Божий закон. Хрест це трон твій, о Ісусе, о мій Спасе преблагий. Всі ангели тебе славлять, славить тебе світ цілий. Всі ангели тебе славлять, славить тебе світ цілий.
Витай, хресте дорогий, на котрім Спаситель мій, був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Під тобою тричі впав, як на Голгофу ішов, однак тебе не кидав, лиш піднісся і брав знов. Однак тебе не кидав, лиш піднісся і брав знов. О чому, Хресте святий, так не люблю я тебе, тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе, тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе. Много раз своїм життю я тебе, Христе, зустрічав, о, як мало раз тебе з охотою принимав, о, як мало раз тебе з охотою принимав.
Я не туди дивлюсь.
Від сьогодні, Хресте мій, беру тебе На рам'я, і піду вслід за Ісусом, а Він не опустить м'я, і піду вслід за Ісусом, а Він не